Данія передала Україні всі свої самохідні гаубиці «Кайсар». Справжній друг, який знає, що наша боротьба – це боротьба Європи, йдеться у повідомленні Міноборони України.
У Німеччині стартували навчання на танках «Леопард-2». Навчання в основному відбуватиметься в школі танкових військ у Мюнстері, Нижня Саксонія також. Вони триватимуть до кінця першого кварталу, щоб синхронізувати підготовку військових Збройних сил України з постачанням танків. Скільки саме українських військових пройдуть навчання, наразі невідомо.
В свою чергу Фінляндія готує новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив глава МЗС Фінляндії. Він додав, що нині триває інтенсивна дискусія щодо відправлення танків в Україну.
Голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Хойсген закликав надати Україні винищувачі F-16. За його словами, потрібно орієнтуватися на реальні потреби України на фронті, замість того, щоб придумувати будь-які обмеження. Замість того, щоб проводити червоні лінії, думаю, варто звернути увагу на те, що необхідно, сказав він.
Тим часом міністерка оборони Австрії Клаудія Танер заперечила можливість навчання наших військових на танках «Леопард-2». Про це йдеться у письмовій заяві, а саме, це суверенне рішення кожної держави підтримувати Україну в рамках своїх законів. Також міністерка додала, що Австрія є нейтральною у військовому плані, але не у політичному і тим більше не у моральному плані.
Індія, в свою чергу, відмовляється від російської зброї. Вона фактично заморозила переговори про купівлю російських гелікоптерів та винищувачів. Нагадаємо, що раніше Індія була найбільшим покупцем зброї у Москви та забезпечувала 20% замовлень. Як наголошують різні політичні експерти, попит на російську зброю падає, зокрема після того, як увесь світ побачив її в дії під час повномасштабного вторгнення в Україну. Війна завдала величезного удару по репутації російських постачальників, каже президент американської Wilson Center Марк Грін. Також у нас є інформація про те, що дуже багато, власне, різноманітних, підгадаємо свою чергу, що вчора були насичені вихідні, і до нас приходила пані оперна співачка, яка, власне, агітувала, що ми прийшли на концерт від фонду, благодійного фонду Rewild Soldiers, який відбувався в українському осередку, якщо не помиляюся, ви, друзі, мене підправте, здається, в суботу минулого тижня. Бачимо, що дуже багато різних організацій, дуже багато різних фондів, ну, як наших українців, які там працюють, які, власне, за це відповідають і роблять все можливе від себе. Також багато різноманітних наших закордонних партнерів роблять все від себе можливе, щоб допомагати Україні. Потрібно, на жаль, знову і знову нагадувати для цілого світу, що війна ще не закінчилася. Дуже хочеться всім від цього якось відключитися, абстрагуватися, переключитися на щось інше, але потрібно не забувати, що дуже багато є ще викликів, які потрібно долати. Підтвердження моїх слів буде акція протесту, а точніше народне віче, яке відбудеться 24 лютого о 6 PM біля церкви святих Ольги і Володимира. Тому, друзі, якщо маєте можливість, на Фейсбуці є івент, подія. Будь ласка, букайте, перевіряйте свої дати, чи маєте можливість приходити туди і продемонструвати для Америки і цілого світу нашу солідарність з Україною і небайдужість.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.